Мене звати Артур, мені 23 роки, і я автор блогу Keep Going. Одна з цілей мого блогу – це допомогти зробити життя людей трошечки кращим. Яким чином це відбувається? Я просто беру якусь цікаву штуку, яка нібито має зробити життя людей кращим, пробую її в своєму житті, і якщо вона спрацювала, я розповідаю про це в своєму блозі. І крім того всього, в мого блогу є ще друга ціль – це популяризація читання. Одного разу один дядько сказав одну дуже класну фразу: «Нація – це плем'я, що читає. Якщо плем'я не читає, тоді воно не стає нацією». І в моєму блозі я розповідаю про книги, які я прочитав, і раджу людям різні цікаві книги. Я вважаю, що це теж дуже важливо, оскільки це напряму впливає на популяризацію нашої української культури і загалом допомагає людям робити їхнє життя теж трошечки кращим. Але це все не мало б жодного сенсу, якби не наші військові, які захищають нашу країну. І саме тому я вирішив сфокусуватись на допомозі силам оборони. І як лідер думок я почав організовувати різні збори, щоб допомогти різним військовим підрозділам закривати їхні потреби. Це і збори на авто, дрони, турнікети, старлінки і інші потреби наших військових. І я на 100% згодний з фразою, що зараз ти або на фронті, або для фронту. І я вважаю, що зараз не можна бути байдужим і просто собі сидіти вдома, склавши руки. Зараз ми всі маємо робити максимум на своєму місці для нашої перемоги. Тому читайте книги, продовжуйте підтримувати сили оборони, бережіть себе і, звісно, keep going.